Сподіваюся, хтось прийде, бо я вже готовий. Ти як? Я не сильно б'ю? Нормально, наче кішку погладив. А он як? Говорив з вашою менеджеркою. Ви не відбиваєтесь. Що? Так важко знайти мені щось нормальне. Я менеджер з боксу, а не весільний тамада. Та ти ж 10% взяла. Супер, тепер у мене ж 10 євро. Я на спаринг. І що без фокусів. Ти потрібен як груш. Не, я там зараз усіх порву! Вітаю, я Лукас. Мені насрати. Це тільки говорить. Усі хочуть знати, звідки ти взявся. Молодець товстоне. Гей, та він обживається. Джошуа Камара чинний чемпіон Європи. Я хочу двобою з лукою Санчасом. Та він аматор. Це неможливо. Реальність. Це тобі не симулятор. Щось я не зрозумів. Я тебе вб'ю в першому раунді, а тепер зрозумів. Мене там уб'ють через тебе. ці матчі платіше, Це значні суми. Проїхали. Познамо тренування. Камера, реальна звірюка. Кожен його удар, ніби падіння з 20-го поверху. Ти колись падав звідти? А ні, тоді б я помер. Замовкни. На мені ще двоє таких чудил, як ти. Тож не винось мені зараз мізки! Аго, прокидайся, ти вже труп! Тум на рингу. Треба створити тобі новий імідж, нового луку. Окей, окей, йоу, я Лука Санчес, братане! Ну і що це? Е, ти сказала, буде круто? Ти ж як придурок горлаєш! Скоро у кінотеатрах!